Так, що в нас було? Так, це сообщення у нас йде від людини, яка визнає свою ошибку. Людина, яка, яка вже осознала свою ошибку, що вона принесла своїми діями вред своїй половині. Вже ця людина осознає то, що вона зробила. Вона боїться, чому не проявляється, вона боїться, що вже пізно, що время вже вийшло, щось змінити. Нечесність, яку вона вину признала, що вона була нечесна. Нас розділила ложь. Ця людина, якій це адресується, то знайте, було багато лжи. І ложь ця розділила. Вона визнає, що це і, що це і являється істинною причиною того, чого ви розійшлися. Ну, людина хоче, щоб ви зрозуміли, як їй важко зараз, як їй больно. Хоча сама, сама це все зробила, сама була в стосунках ложь. Не думала за результати, думала, що ця ложь буде постійно, на ній можна буде їхати скільки хотіти. Ну, їй треба час, щоб це все обдумати. А що ж їй обдумувати? Ну, вона втекла. Вона втекла, вона ніколи не доходила, ця людина, до того рівня, коли люди узнавали за її ложь. І вона просто втекла, як мала дитина. Типу, як саме сложно, вона просто втекла або в другі стосунки, або до других людей. Да, вона осознала, що краще, щоб цього не було. Вона сожаліє по тому, що сталося, і мріє, щоб вернути час назад і його відмотати, щоб того не було. Людина осознала. Людина осознала.
Людина хоче працювати над стосунками, вона хоче покращувати стосунки, вона визнає свою провину, хоче шанс. Ну, то, що вона нерешительна, то, що людина нерешительна, вона не способна приймати якісь рішення, оце інфантильність приймання цих рішень на емоціях. І то сьогодні вона хоче вирішувати питання, ця людина, завтра вона не хоче їх вирішувати, через п'ять хвилин вона знов хоче. Вона сама не знає, що вона хоче, хоча сама вже визнає людина, що вона поступила неправильно з вами. І знає причину, знає, коли це сталося, і хоче працювати, хоче змінити. Ви цій людині дорогі. Да, ви, вона розуміє, або вже її сни сняться, або вже приходить інформація, що людина собі думала, а, ігра да ігра, поігралася, брехні набрехала, да собі хорошо. Але тут пройшло час, і вона зрозуміла, що ця дорога, якою вона пішла, вона була невірна. Тому що ви з цією людиною, ви зв'язані душі, у вас узи душ, ви кармічні і по судьбі люди. І вона постійно, ця людина, відчуває, хоча ви цього не розумієте, не знаєте, як воно має бути, але ви відчуваєте, тому що ви, ви душі одна создана для другої. Бачите, як дорога йде. Дві дороги разом вони йдуть. Связь є між вами. Що вона буде робити зараз? Вона визнає, що визнає то, що, то, що вона собі придумала, ту мніму свободу, та людина, що ви служили її як кліткою, а та свобода, яку вона собі придумала, ну, ілюзії, кіно, фільми, сім'я підтримувати ще може. Якась є людина авторитетна, яка веде до цього розгульного способу життя і думала, що це є істинним свободою, так як називається. Але чим далі вона розуміє, тому що душа кличе, душа кличе до душі, родственні душі, душі, узи душ. Ну, знов, узи душ. Дивіться вже, скільки мішає карти, все рівно випадає. Ви одне для одного, ви дві душі. Ви маєте стати в цьому житті як одна дорога, одним цілим.
Людина сидить в стресі, і це все її невміння приймання рішень, вона не вміє ну, таких рішень важких. Це вона, людина стоїть перед вибором між своєю мнімою свободою і між душою. Це навіть не вибирається. Ну, людина учиться вибирати. І це її людину, і то, що вона чувство вини, що вона знає, за що це сталося. Людина себе картає, що зачем я це зробив, зачем я це зробила, на що я це робила, зачем воно треба. І, ну, людина хоче йти. Людина розуміє, що треба сказати тільки правду. Дивіться, людина все розуміє. Все розуміє, все знає, що треба зробити. Все чітко йде від душі. Ну тільки включається голова, голова включає гординю, включає его, Ч С В. Ні, не піду, не надо, хай сама йде, ще чого. Я така красива, я, да я, а хто тут такий, да я пальцем щолкну, да поприбігають мене всі. А він хто такий, а вона хто така. Ну, це все робилося. Надія. Вже відео буде велике, закінчуємо. Людина надіється, що можна все вернути. Людина надіється, що все можна вернути. Все можна вернути, якщо почати щось робити. Потрібно переходити від думок, слів до дій. А тоді буде видно.